Підсумовуємо інформаційний день в ефірі Першого західного. Це програма «Очі». Вітаю. Додаткові патріоти від Німеччини, бронетранспортери та бойові машини від Австралії та Великої Британії. І це тільки відоме озброєння, з яким українська делегація повертається з саміту НАТО. Яким для України був другий день вільнюської зустрічі країн-членів Альянсу і яким в Україні був цей день війни. Далі у нашому огляді. Результати гарні, але якби було запрошення до членства в Альянсі, вони були б ідеальні. Так цей саміт НАТО підсумував президент Володимир Зеленський. Глава української держави у столиці Литви сьогодні провів низку зустрічей з лідерами країн-союзниць і взяв участь у першому засіданні Ради Україна-НАТО.
Це дійсно історичний момент, коли члени Альянсу і Україна сидять поруч один з одним як рівні, для того, щоб розглядати наше спільне бачення євроатлантичної безпеки.
Нагадаю, напередодні група країн-членів НАТО створила коаліцію з навчання українських пілотів на літаках F-16, до якої увійшли 11 держав. Навчання стартує вже у серпні. Франція пообіцяла Україні далекобійні ракети, а зі Швецією наша делегація підписала угоду про співпрацю у сфері оборонних закупівель.
Партнери допомагають нам зброєю, і це момент виживання, і це нам дуже потрібно. Ми розуміємо, що дехто дійсно боїться говорити про наше членство НАТО зараз, бо ніхто не хоче, щоб була світова війна. Важливі сигнали сьогодні, які звучали в наших двосторонніх зустрічах, що дійсно Україна буде членом НАТО.
У дні саміту НАТО з Вільнюсу відправили послання диктатору Путіну. На будівлі міської ради вивісили плакат з написом «Путін, Гаага чекає на тебе». Росія тим часом продовжує калічити українців. Майже два десятки травмованих, серед яких шестеро дітей внаслідок падіння невстановленого літального об'єкта росіян у спальному районі Запоріжжя. А це вже по росіянах стріляє затрофеєний вовками да Вінчі Сонцепьок. Допомагав рашистам захопити Сєвєродонецьк, а потім втік до Закарпаття. СБУ затримала ще одного агента Ерефії. Інформацію зрадник надсилав до ФСБ через один із месенджерів. А наостанок послухайте, як звучить український славень у виконанні 15-тисячного латвійського хору та львівської капели «Дударик». Подія відбулася в межах акції солідарності на 150-му хоровому фестивалі у Ризі.
Додам також, що за підсумками саміту НАТО лідери країн Великої Сімки підписали спільну декларацію щодо України, обіцяють довгострокову економічну та технічну підтримку, зброю, ділитися розвідданими та навчати наших військових. Вимагали хабар за складання сесії на відмінно. Декана та заступника декана факультетів одного з вищих навчальних закладів Львова спіймали на гарячому. Один із фігурантів одержав майже 17,5 тисяч гривень, інший – 4,5 тисячі. Декана та заступника декана затримали в момент, коли студенти передавали хабарі у розмірі 22 тисячі гривень. Освітянам повідомлено про підозру за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди. Наразі вирішують питання обрання затриманим запобіжних заходів та відсторонення їх від займаних посад. Додам, що максимальна санкція інкримінованої підозрюваним статті передбачає позбавлення волі на термін до 3 років із позбавленням права обіймати певні посади впродовж 2 років. Заробили грошенят знущанням над другом. У Львові цієї ночі компанія молодиків на підпитку під час прямої трансляції на YouTube каналі побила одного з учасників. Під час стріму хлопці опублікували прайс на види знущань над своїм колегою, били його по голові гітарою, доки не розбили її, а хлопець не впав на долівку.
Крепыш, закинули, крепыш, закинули. Я тебе сейчас покажу. Я тебе сейчас все покажу. Крепыш, я тебе.
2,5 тисячі гривень за розбиту об голову гітару. Таку ціну на знущання встановили 17-річний мешканець Львова та 18-річний мешканець Херсона. З першого разу відпрацювати кошти не вдалося. Скільки ударів гітарою отримав Сергій із Кривого Рогу, мабуть, і він не пам'ятає. Сп'янілого хлопця так звані друзі виставили вночі за двері. Він приліг посеред проїжджої частини. Стрімери зателефонували у швидку.
У нас тут хлопець напився. Ми вже не знаємо, що з ним робити. Він тут прямо по вулиці ходить, по трасі. Хай эту мразь просто завезут в отдел. Ну реально, мне похуй.
А йому повістку дадуть, братан.
Повістку отримав не постраждалий, а переселенець із Херсона. Протрезвівши, хлопці записали відео з вибаченням, ще й сонце не зійшло.
Нам задонатили на стрім гроші, щоб розбити гітару йому об голову.
Потім, ну, сказали, донатор задонатив, сказав зробити це неочікувано. Я визнаю те, що я над ним знущався, над Сергієм.
Постраждалий Сергій вибачення прийняв, попросив наступного разу обов'язково попередити. До побоїв зненацька він не готовий. Зранку за вказаною адресою хлопців і слід простих. Сусіди кажуть, їхньому сну ніхто не заважав. У будинок, за словами сусідів, хлопці заселились місяць тому.
Я на тамтій вулиці я взагалі нічого не чула.
Я як йшла зранку, такі хлопчиська були там два. Щось там вони по телефону говорили. Так навчилися, тепер це такий болін свого роду, як вони кажуть.
По сусідстві хлопці є, так. Тут була вже і поліція, і міліція, і багато. І хазяйка шуміли вони. Там щось у них якісь справи через інтернет. Молоді, культурні, нічого такого не робили.
Нині усі деталі інциденту з'ясовують правоохоронці.
Судова тяганина довжиною у 5 років щодо очільника Української асоціації футболу Андрія Павелка триває. Нагадаю, що Павелка підозрюють у розкраданні коштів на будівництві заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. 16 червня цього року Шевченківський районний суд Львова змінив підозрюваному запобіжний захід на тримання під вартою терміном на 60 діб, тобто до 14 серпня включно. Сторона захисту із цим не погодилася та подала апеляцію.
Розгляд справи Андрія Павелка у Львівському апеляційному суді мали проводити ще 7 липня, але через те, що прокурори не прийшли, засідання відклали на 12 липня. Тоді прокурори повідомили суду, що потребують більше часу для ознайомлення з апеляційною заявою захисту, аби сьогодні підсумувати.
Я вважаю, що апеляційна скарга сторони захисту є беззмістовною, неаргументованою, не підтвердженою посиланням на норми КПК, якими регламентовано всі підстави, у зв'язку з якими ухвала слідчого судді може бути скасована.
Слово мали й чотири адвокати Андрія Павелка, які одноголосно стверджували, що прокуратура не представила достатньо доказів провини їхнього клієнта, а зміна запобіжного заходу з можливості внесення застави на тимчасове перебування в слідчому ізоляторі незаконна. Був присутній на засіданні онлайн і сам підозрюваний. Він запевняв, що не очолює Українську асоціацію футболу ще з осені минулого року. А отже,
Я виконував чітко, як законослухняний громадянин, виконував всі рішення суду. Тому, що там пишуть на сайтах.
зрештою суд постановив.
Колегія суддів постановила Апеляційну скаргу захисника підозрюваного Павелка адвоката Бойка залишити без задоволення. Ухвала є остаточною та оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Сторона захисту таким рішенням абсолютно не задоволена. Каже, що ця справа взагалі мала би розглядатися в іншій установі.
Правопорушення вчинено чиновником категорії А і має розглядатися в Вищому антикорупційному суді. Враховуючи, що у нас підзахисний Андрій Павелко був народним депутатом в той час, про який йде мова в кримінальному провадженні, ця справа мала слухатися в ВАКСі, про що ми і сказали в сьогоднішньому засіданні, але, на жаль, суд наш не почув.
Майже 7 днів без їжі та води під мостом провів руденький котик, який втрапив у бетонну пастку. Йому намагалися допомогти працівники підприємства, що поруч, але хвостик був занадто високо. Вони також телефонували на гарячу лінію міста, проте відповідні служби на виклик не приїхали. Чи вдалося ж врятувати Мурчика, розповість наша Вікторія Кордуба.
7 днів котик прожив на опорі моста. Як припускає працівниця сусіднього підприємства Ольга Романина, він провалився в яму у покритті мосту і вже вилізти не зміг.
Мені розказали мої співробітники, що там у нас на мості застряг котик, і ми намагалися його врятувати, дзвонивши всякі відповідні служби. Але вже котрий день ми не маємо ніякого результату. Бідна тваринка вже сьомий день без їжі, без води, м'явчить.
Працівники підприємства навіть знайшли спосіб, як погодувати руденького. Найвправніші з них закидали Мурчику на гору сердельки. Зі слів робітників, дні минали, а від гарячої лінії міста, яка має реагувати на такі випадки, відповіді не було. Тому довелося звернутися до журналістів. Зателефонували на гарячу лінію Першого західного, а ми викликали ДСНС. Адже котику загрожувала небезпека. Він міг померти від голоду. Рятувальники швидко прибули на виклик. Розклали драбину, дісталися до місця, де раніше бачили хвостика, та там його вже не було. Він втік в іншу частину опори моста. Отож ДСНСники влаштували план перехоплення. Загнали руденького в останню частину конструкції мосту. І у Мурчика не залишилося місця, куди втікати, тільки у руки до рятувальників. За порятунком хвостатого стежили ледь не всі працівники підприємства. Забрала ж його у рятувальників Ольга Романина.
Дуже рада. Правда, бачите, воно вже таке пугливеньке, маленьке, але гарненьке.
Після цього Мурчика віднесли на територію підприємства. Запропонували воду і сердельки. Вікторія Кордубан, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Потрапити у лілову казку можливо. З липня десятки полів України забуяли вишуканою рослинкою з п'янким ароматом лавандою. Парфуми, спеції, ефірна олія, солодощі, мило, що тільки не виготовляють з цієї запашної квітки. На Львівщині стартував лавандовий сезон, і наші журналісти спробують вас занурити у світ лаванди і розповісти, де на неї можна помилуватися.
За грушевим, за горіховим садом можна знайти дещо казкове. Це не тендітне поле Провансу, а затишна дача для всіх у Роздолі. Родзинка цієї місцини – поле, вкрите ліловими пуп'янками. Садок лавандові кручі у кожнісінькій своїй деталі прославляє п'янку рослинку. Лаванда панує і на території, і у домівці. Усі куточки облагороджує і за кожною квіточкою доглядає Наталія Варшавська, а також запрошує до свого лавандового саду тих, хто хоче за смачним горнятком домашнього лимонаду поспілкуватись, переодягнутись у вінтажне вбрання, відзняти гарні світлини на ніжно-фіолетовому тлі, відчути себе друкарем. А головне – насолодитись атмосферою, побачити, як зрізають квітку, як її сушать, як нею прикрашають і придбати собі оберемок можуть.
Найголовніше так, щоб люди зустрічалися, обмінювалися якимось досвідом. Тим більше зараз дуже багато тимчасово переміщених осіб. Ми ніколи не мали такої нагоди спілкуватися з такою кількістю людей. Хочеться, щоб вони і звідси якісь такі приємні спогади везли з собою.
До садка приходять і військові, і вимушені переселенці, і місцеві.
Я, напевно, не стільки в захопленні від того, що є велика кількість квітів і лаванди, а від самої атмосфери, які пані Наталі вдалося тут створити. Тому що в мене таке враження, що я в якійсь книзі була.
А квіточки згодом зрізають, передають флористам і букети з сухоцвітами мандрують у всі куточки світу. Якщо в лавандових кручах поле домашнє, то у селі Стрілки поруч з Бібркою на казкових полях місця вистачить для всіх. Адже це чи не найбільша засіяна площа лаванди в Україні. І вихідними тут стартував фестиваль на честь лаванди. Леліють поля подружжя Волошинських.
Наше поле має найпишніші ряди в Україні. Секрет є в правильному догляді, оскільки йде полив, система поливу складна, іде добрива голландські, і всі саджанці, які тут є на полі, вони всі привезені з Голландії. Це є хороший, красивий сорт Platinum Nikon.
На полях тільки-но починає цвісти лаванда. Буяти яскравими барвами вона почне наприкінці тижня. Попри це, у полі вже чимало відвідувачів. Вони фільмують миті, гуляють парами, сім'ями, карбують на світлинах стильний реквізит або ж просто відпочивають.
Можна і пострибати на батуті, і з дітлахами побавитись у казковому будиночку, і сховатись від чужих очей в наметі. До слова, окрім лілової красуні, тут ще росте 10 гектарів дерев, поля з трояндами та гортензіями.
Чудова погода, вирішили кудись проїхати, щоб чудово провести час і дитині якось поближче з природою познайомити його.
Ми приїхали з Тернополя і чисто випадково побачили лавандове поле на Львівщині. А надихатися мусимо на ціле літо, розслабитися, антистрес отримати, і надзвичайно гарна природа, і світлини.
Я навіть не могла подумати, що стільки запаху. Вийшла з машини так далеко, вроді би, від того і тої лаванди, а вже там було чути. Ну, що так гарно, і що скільки всього атрибутів різних, навіть не могла подумати.
Сезон лаванди триватиме до кінця липня, тож не пропустіть можливості насолодитись цими п'янкими ароматами. Юлія Маленка, Юрій Кісь, програма «Очі».
Такою була інформаційна середа в огляді журналістів Першого західного. Побачимось з вами вже завтра. Спокійної нам всім ночі, без тривог. Все буде Україна.